Привіт всім! Ми на каналі Флаті ТВ. І сьогодні ми подивимося на інші канали. Ну, принаймні, Дельфіна Смайл, у неї є два канали. Це її перший канал. Я хочу, щоб ви підписалися на цей чудовий канал, на якому ще немає жодного відео. І ще один Дельфіна Смайл. Тут вже є два відео, яких не знімала. Хто вчиться в школі 28, номер 28, я знайшла цю групу і хочу, щоб ви підписалися на неї. Вот. Ну і що я ще хочу сказати. Да, вот. Є такий канал Діана Сінга, але я не думаю, що вам потрібно на нього підписуватись, адже тут, як би сказати, ну, мало відео і, ну, коротше, це не дуже канал. Є ще канал Онуки. Дуже кльово. <laughs> Я не підписалась, так. А вот. В неї є мало відео. Не багато, вроде. Ладно. Онука, як ви бачите, пише Facebook. Локі. Вона ні на що не підписана, це мене дуже радує. Так, давай вверх. І от мій канал. Я в контактах. Ой, не то. <laughs> Я вже казала в першому відосі, у мене. Секундочку. В мене є тут група Флаті ТВ. Ще в мене є моя, ну, перша група, яку я побачила на Ютубі, це Карибик ТВ. Ну, це дуже кльовий канал, і я сюди кидаю свої фотки. Коротше, підпишіться на цей офігенний канал. Я вас прошу, того що, як на мене, то він дуже кльовий. Вона тут знімає класні відео. От. Ну, коротше, вони тут всі кидають свої фотки, щоб вона оцінювала. Манго і Дольфін Дрізм, оцените, пожалуйста. Ну, коротше, сюди заходить Крабік ТВ і оцінює ці відео. Радуга Деш, обі ніхто. Як на мене, то Флаттершай. Да, більшість це Флаттершай. Вот. Тут, звісно, я понял, щось не було. Тут є мій малюночок. Зараз я вам його покажу. Секундочку, треба трошки погортати, бо я вже давно робила його. Так я вам його не можу показати.
Ого. Круто. <laughs> Ладно, секунду. Домалювала вже. Класно. Вот це я. Коротше, от бачите, це від Флаті ТВ. І мені пише, ну, типу, якась Лада Бойко Ня. Крабік ТВ написав: «Такая милашка. Хороший канал, умничка, продолжай снимать». Я, ну, всегда кидаю свою, конечно. Ужас. Ну, вона, коротше, це не знаю хто. <laughs> Зараз я покажу вам свою штуку, бо її треба ж довго-довго гортати, бо сюди майже кожен день закидую всякі нові фотки, а я мушу гортати і гортати і гортати. А вот. Вот цю поняху я робила сама. Вот. Це вже чотирям подобається. Класс, нету слов. Круто, это Бонни, класс, прекрасно. Полина, вряд ли, по-моему, как-то очень классно, ты умница, вау. Короче, я не буду читати вам все. Оце я малювала Пінкі Пай. Це <laughs> не я малювала. Вроді більше я тут нічого не робила. Тільки намалювала і, ну, коротше, все. Ну, це дуже кльовий канал. Вот. Дальше я не буду гортати, бо це ужас. І зараз ми будемо щось робити. Для початку прочитаємо моє повідомлення. Привіт, хто є в мережі? Я є в мережі. Створила поняхи. Я. Чум-чум-чум. Короче, не буду. <laughs> Ну, короче, давайте для початку щось намалюємо. Paint. Paint. А, нічого, вже він відкритий. Так, чекайте. А, ні, стоп. Ні, чекайте, це. Чекайте, щось. Коротше, ми намалюємо. Або щось напишемо. <laughs> Напишемо. Флоті ТВ. Ой, чекайте, блін, вже з самого початку і неправильно. Фили. А. Це вже. <laughs> Ні, це, знаєте, я згодю, що це ужасний почерк. І тому ми зробимо так. Ого, нічого собі, які малесенькі це, слухайте. Іш! Блін, знов застряг. Нам прийдеться знов чекати. Вже ні. 72. Блін! Ми будемо писати англійською і тому напишемо Ф.
Л, А, Т, Т. Чекайте, давайте з великої писати. Ф, Л, А, Т, І. Флаті ТВ. Як кажуть мої подруги. Вони кажуть, що це не Флаті ТВ, а Флаті ТВ. Я сама, якщо чесно, толком ще не поняла, що так. Ой, блін. Ех. Ну, знов треба прийдеться писати. Ой, блін, це Фла... Т. А я думаю, що не так. ТВ. Вот, тільки тут зробимо три знака оклику і посунемо. Вот, і тепер все, короче. І намалюємо сердечко з одного боку і сердечко з другого боку. Тільки нам треба їх порівняти. Так. Рівні. І зафарбуємо їх. Ой, я придумала. Візьмемо синій. Ой, блін. <laughs> Не то зробила. Ось що ти робиш? І замалюємо їх. Ніби. І чорний. О, ні, це щось я фон не дуже гарно підібрала. О, це вже інше. Да, от. <laughs> Який він гарний, все у нас вийшло. А тут намалюємо таку от зв'язочку. Вона буде означати, що Флаті всіх любить.
Коля! Это мальчик Коля.
Флаті всіх любить. Ну і, коротше, <laughs> оце таке от в мене. Ну і на цьому я з вами прощаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього хорошого, гарних свят. Попереді ще багато чого. Ну, не забувайте, що я буду робити ще багато відео і багато чого знімати, і багато чого грати, як я казала в першому відео, я граю сьогодні FNAF 3, але мені не вийде, тому що Леся, розумієте. Ну, коротше, я бажаю всім хорошого дня і всього такого. Все, всім пока, всіх люблю!